Всім привіт, з вами bizzord, і сьогодні я хотів би вам показати, як можна перейти на абсолютно любий сервер World of Tanks саме єврокластеру за допомогою одного боту. Тобто, якщо ви граєте на євросерверах, тобто якщо у вас тільки доступний Євро три і Євро чотири, то за допомогою цього боту ви можете перейти на Євро один або Євро два за кілька секунд. Або ж, якщо ви зареєстрували недавно аккаунт і у вас доступний тільки перший та другий сервак, ви можете без проблем за допомогою цього боту перейти на Євро три. Як взагалі це робити, показую. Дивіться, заходите в телеграм-канал, посилання на мод я вам залишу, воно буде клікабельне, ви на нього нажмете і вас перекине одразу. Заходите в цей бот, нажимаєте «Розпочати», прив'язуєте свій аккаунт за допомогою сайту Wargaming, підтверджуєте, що це ваш аккаунт, підтвердити. І бачимо таку смс-ку, яку пише в телеграмі. Заходимо, все, ми прив'язали свій аккаунт, переходимо в танки. Так, пробуємо, чи працює воно, чи не працює, сформувати взвод, новий взвод, запросити гравців. Щоб перейти на перший сервер, нам треба написати W E Transport, як є в інструкції, транспорт, і запросити цей аккаунт, друзі. Якщо ми хочемо перейти з третього на перший, наприклад, ми пишемо W E Transport, саме перший в списку, нажимаємо «Додати в друзі», і за секунду чи за кілька секунд прилітає запрошення на перший сервак. Тобто все, я на третьому, я з третього переходжу на перший без, так скажемо, умовлянь свого друга, без ниття, <laughs> так скажемо. Типу, нікого не треба просити, швиденько собі оп, перекинув і красота. Все, перейшли ми на перший, майже. Переходимо на перший. Є. Так, дивіться, ми на першому сервері. Щоб перейти на другий з першого, наприклад, от мені перший надоїв, погані бої, хочу змінити на другий. Нажимаємо «Запросити друзів», знову пишемо W E Transport. W E Transport. Щоб перейти на другий, нам треба додати в друзі W E Transport два. Бачимо в списку, додати в друзі. І з першого серверу можемо тепер перейти на другий сервер. Нам ботик одразу кидає запрошення. Все дуже круто, дуже швидко. Я ж кажу, нікого не треба просити. Все як має бути. Переходимо на другий. Якщо ви гравець, який зареєстрував аккаунт е, недавно, типу, після того, як кластери роз'єднались і у вас доступний тільки перший, другий сервак, ви можете запросити себе також на третій сервер. Як це зробити? Так само, як ми тільки що робили з першим і другим сервером. Тобто ми нажимаємо знову «Додати взвод», пишемо W E Transport. Є. W E Transport три, це ми переходимо на третій сервер. Додати в друзі. Тепер з другого, або з першого, наприклад, якщо ви на першому граєте, переходимо на третій. Все дуже просто, все дуже швидко. Головне дотримуватись правильної інструкції, головне зареєструватись для початку в цьому боті, що, в принципі, не важко, воно дуже все швидко відбувається. І ми переходимо тепер на третій.
Тільки хочу зазначити одне, що коли є нагрузка вечірня, то воно буде відправляти запрошення трошечки довше. Тому треба буде почекати. Я постійно стикався з проблемою, як змінити сервер, і постійно просив своїх глядачів е, кинути мені запрошення. І тут знайшлась взагалі для мене не то що новинка, але дуже крутий спосіб, як це зробити швидко і без проблем. Дякуючи Олександру, який мені це прислав, в мене тепер все виходить. Якось так, думаю, я вам допоміг цим відео, прибрав <laughs> ваші страждання, якось так. Тому, кому сподобалось відео, будь ласка, протискайте вподобайку, і буду дуже вдячний, якщо ви напишете коментар для просування цього відео, щоб більше гравців єврокластеру побачили, як це можна робити швидко і так далі. Тому велике дякую за перегляд, гарного вам дня, слава Україні!